У разі переобрання на пост президента Сполучених Штатів сорок п'ятий американський очільник Дональд Трамп вимагатиме, щоб Європа заплатила за все озброєння, яке США надали Україні для боротьби з російським нападом. Про це йдеться у передвиборчому відеоролику, який записав колишній президент Америки. За словами Трампа, коли він обіймав пост президента Сполучених Штатів, то, цитуємо, менш ніж за три роки повністю відновив Збройні сили США. двадцять дев'ять місяців по тому арсенали порожні, запаси виснажені, казначейство виснажене, ряди військових порожніють, наша країна повністю принижена. І ми маємо корумпованого президента, шахрая Джо Байдена, який тягне нас у третю світову війну. Дональд Трамп, сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Америки. Далі у своєму зверненні Трамп розкритикував європейських союзників США за крихітну частку допомоги Україні та адміністрацію Байдена за те, що вона досі не звернулася з проханням про відшкодування. Крім того, на думку Дональда Трампа, цитуємо, Джо Байден занадто слабкий, його не поважають і він навіть не може просити про це. Кінець цитати. Позиція екс-президента Сполучених Штатів Дональда Трампа у війні Росії проти України незрозуміла. Раніше він закликав зменшити постачання зброї для України, обіцяв, що зупинив би війну Росії проти України за добу, відмовився називати Путіна воєнним злочинцем, у той же час назвав російський напад на Україну помилкою Путіна. Також Трамп висловився, що Україна має поступитися Росії частиною своїх тимчасово окупованих територій, а собі залишити те, що заробили, аби припинити війну. А ще Трамп сказав, що гарно ладив з Путіним і назвав російського злочинця розумним.